Коротше, роздерибанив я її. Не тільки петлю, а виходить, зачепив і катушку R X. Тепер що що, а треба R X точно перематувати і наново вкладувати. Роботи чимало. Процес дерибана йде в нас по плану. Нічого, роздерибаню колись. Воно що в мене виходить. Колись вийде. Видерибанив. Все. Вона в мене. І ту ніби не зачепив. Ніби осталась ціла. Так що є надія. <laughs> Ну ось, запінив, підготував до заливки. Все ніби повинно бути добре. Я її сьогодні попередньо трохи перед тим, як запінювати, зробив трішки їй зведення. Уже робив на дворі, не в приміщенні. Думаю, все буде добре. Перед тим, як робитиму заливку епоксидкою, ще раз вийду на двір, ще раз попробую дозводити. Подивлюся, в мене ще петля ось одна не задіяна. Тому спробую, якщо щось цей, то петлею, якщо щось не буде співпадати, то петлею можна довести. Залив наново. Чекаю, поки застине. Все вложив, ніби все получилося, звелося. Буду чекати, поки застине. Тоді поміняю конденсатори. І знову на іспити.